Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам декілька речей, які потрапили до мене. По-перше, це два ось такі диски. Перший і, відповідно, другий. Але про них трішки згодом ми обов'язково відкриємо, подивимося на ці диски. І, звичайно, дещо я увімкну, ми послухаємо. Але поки що давайте перенесемося до дивану, тому що та річ, яку я хотів би вам показати, просто сюди не поміщається. Що там, зараз ви дізнаєтесь. Отже, дивіться, щось лежить замотане в мішковину. А що там? Зараз я візьму скальпель і вам покажу. Якщо чесно, я навіть сам його не бачив. Одну секундочку, не буду тримати однією рукою, трясти нею. Відкрию і покажу. Отже. Зняв я ту мішковину і, як бачите, тут лежить те, що колись було якоюсь вогнепальною зброєю. Давайте спробую вам показати ближче, але враховуючи те, що предмет не влазить повністю, буду показувати частинками. Не знаю, наскільки камера встигає фокусуватись, поки я рухаю її. Хотілося б, звичайно, щоб показати більш детально, але ну, вже як вийде. Я взагалі не спеціаліст, я вам говорив, що по війні, по зброї і так далі я взагалі не розуміюсь. Ну, як взагалі? Ну, якщо то буде там МП-40 чи ППШ якийсь, то зрозуміло, я думаю, що вгадаю, чи буду знати. А ось подібні, чи то це якийсь був карабін Маузера, чи що це, хто зна. Чи, можливо, взагалі якийсь інший варіант гвинтівки. Тому ті, хто розбирається, будь ласка, підказуйте.
Якщо ви запитаєте, де я взяв, знайшов камрад, не я, мені чомусь на такі речі взагалі не везе, ніколи не знаходив. Знайшов і запропонував мені придбати для шкільного музейчику. Ну, музейчик, ще раз повторюсь, музейчик — це, можливо, занадто гучно сказано. Не музей, а в кабінеті історії є декілька, в мене в кабінеті історії є декілька стелажів, куди я більшу частину цікавих знахідок своїх приніс, поклав, і воно там знаходиться. То ось він запропонував мені для цього музейчику, кімнати музею придбати. Придбати не йому гроші, а задонатити на ЗСУ. Я так і зробив. Це було ще взимку. Ось тільки дійшли руки. Ще раз чесно, тільки відкрив, вперше бачу разом з вами. Раніше взагалі, ну, не бачив, що воно таке. Лише на фотографії. Ось така річ. Ще раз, ті, хто спеціаліст, підказуйте. Бачимо, що практично все залишилось так, як воно колись було, але без дерев'яних елементів. Отут нібито шматочок шомпола відсутній, якщо це шомпол, геть зовсім з краю щось відламано. Антапка є. Я знаходив схожу, викапував. Немає затвора. Та його і не було, так як мені сказала людина, яка знайшла. Планка прицільна. Ну, одним словом, колись це стріляло в когось. І швидше всього в бійців Червоної армії, тому що це щось не радянське. Ось така річ. Обов'язково лайкніть. Я думаю, цікаво було. А зараз я підійду знову до столу, поставлю камерку і подивимось на ті диски, а потім, звичайно, ми їх ще й трішки послухаємо. Друзі, отже, перший диск, який я вам хочу показати, це Юрій Шевчук і гурт ДДТ. Одразу хочу відповісти тим, хто мені почне писати про російських виконавців. Я сам дуже і дуже великий противник російської мови.
Але, ну, вибачте, ще раз, є деякі речі, які для мене, ну, не асоціюються з Росією, тим більше сучасною Росією, а все-таки воно десь там ближче до мого дитинства і юності. Навіть якщо це була радянська юність і дитинство. Спогади в мене про ті часи досить гарні. Я не беру зараз, да, оті всі величезні жирні мінуси тієї системи. Я говорю про те, як жилось мені, якомусь там, да, пацанові в часи Радянського Союзу. Так ось і от такі речі, як ДДТ, машина часу, машина времени, ну що там, акваріум, Наутілус і так далі. Це те, що мені подобалось, подобається і по сьогоднішній день. Хоча, якщо ми візьмемо, наприклад, Макаревича, да, і Шевчука, це люди, які стоять на абсолютно протилежній позиції, ніж 90% тієї путінської Росії. Вони проти війни, вони підтримують Україну, хтось більш відкрито, хтось менше, але однозначно, якщо взяти Бутусова, не так давно я дізнався, що, ну, як би це дивно мені не звучало, підтримує тих дебілів Путіна і його оточення. Тому, ще раз, якщо ви бачите і ви вважаєте, що я говорю не те, можете вимкнутись і не дивитись. Для решти я покажу. Юрій Шевчук і от така підбірочка. Це абсолютно новий диск, точніше їх тут навіть два. Такий собі також діджипак, два диски з, ну, хітами ДДТ. Як на мене, ну, не знаю, не зовсім мені подобається ця обкладинка, але, ну, так люди вирішили, ті, хто створював. Як бачите, дійсно тут зібрані хіти гурту, найбільш відомі. Ну і дещо я увімкну. Довго не будемо, тому що ці бани від Ютуба. Але покажу, як воно звучить на моєму Техніксові.
І другий диск, такий дуже цікавий проєкт, український знову, Ехо вільних, український метал. Також це все абсолютно нове. Також у форматі діджипака зроблено. Бачимо дуже гарне виконання загалом і диску, і обкладинки. Тут ми бачимо, ще є от така вставочка, зараз глянемо. Розписано про проект Ехо вільних, що це, як це. Якщо вам цікаво, два слова, ну, буквально. Ехо вільних є моєю даниною поваги до моєї багатої історії та культури України, яку я втілив через звуки Industrial Metal. Цей проект став моєю спробою з'єднати історичну глибину з музичною новизною, створюючи унікальне звучання, що одночасно зачіпає душу та провокує на роздуми. Мова йде про сам проект, цілі, які переслідуються, ну і відповідно так далі. Крім того, на самому диску ми бачимо підпис і таке гасло, побажання «Живіть вільно». Бачимо підпис людини, яка причетна, чи то це виконавець, чи це той, хто причетний до створення даного проєкту. Подяка кому, що і як, якщо цікаво, не знаю, зараз спробую зробити фокус вам, кому цікаво, зупините і прочитаєте. Якщо ви глянете на оцю вставочку, буклетик, повтор того про проект, ідея і так далі, і, відповідно, інформація про те, що знаходиться на дискові. Яблука, відомий твір, відплата, заповіт, всім відомий, як умру, то поховайте, розрита могила і шлях. Все, звичайно, там розписано, підписано. Ой, вибачайте. Якщо кому цікаво, я залишу посилання на сторінку в мордокнижці, і ви там можете глянути. Будьте вільними, живіть вільно.
Ну, а тепер давайте підійдемо до мого Технікса і трішки, зовсім трішки послухаємо. Друзі, нагадую, що роблю я все однією рукою, тому вибачайте, якщо десь там попливе картинка, я маю на увазі десь в сторону щось полізе, і так далі. Отже, давайте з вами почнемо з ДДТ, диск номер 1. Все в нас побачило, все в нас знайшло. Додамо, ну, давайте поставимо на 20. Мінус 20 дБ. І декілька треків, не повністю, а так, для ознайомлення тим, хто не знає, а тим, хто знає, для задоволення.
Что такое осень? Это небо, плачущее небо под ногами. В лужах разлетаются птицы с облаками. Осень, я давно с тобою не был. В лужах разлетаются птицы с облаками. Осень, я давно с тобою не был. Осень в небе жгут корабли, осень мне бы прочь от земли, там, где в море тонет печаль, осень темная даль. Что такое? Недавно его встретил я, он мне родня по юности. Смотрели, ухмылялись, достукали две рюмочки.
Как живешь, не спрашивай. Всем миром правит добрая, хорошая, чуть вздорная, но мне уже не страшная белая река. Капли опылом, ах, река, рука, поведи крылом. Я тону, и мне в этих пустяках ты рюмка на столе, ты небо на руках. А помнишь эту песенку?
Ну, друзі, ось отакий диск Шевчука. Можна було б, звичайно, слухати все це дуже довго, але і так, думаю, знайдуться ті, хто будуть мені закидувати. Шановні глядачі, не знаю, що там в мене вийшло в кінці, тому що приходила мама, і я якось там щось тикав, штрикав, не знаю, як вибачайте, якщо щось змазалось. Отже, Ехо вільних. Також додамо, ну не знаю, поставлю 30, тому що все-таки рок це не просто так он.
Вже небо обняли всесвітнії пожари, і там, де ми пройдем, лиш порох шелестить. На голови китів ми сиплемо удари, і мозок на стінах, як холодець тремтить. Лаки зла вітьми, уже кому не дзвони, погребний реквієм для вас гудуть, гудуть, і падають.
Як дощ, від корони трони, прокляттях боротьби на сполох горько б'ють. Ми йдем вам відплатить за сльози, кров, за муки, що
Ну, ось один такий трек. Чесно не скажу, мабуть, "Відплата" називається. Ну і давайте ще один спробуємо.
Такий я, мій дім, такий тривожний, моя осіння земля. Навколо вітер непереможний, реве й гуля.
І хвилі моря далекі й близькі мені шумлять, там стелить сонце останнім блиском кривавий шлях. І хвилі моря далекі й близькі мені шумлять, там стелить сонце останнім блиском кривавий шлях.
Криваві пальці тремтять, озори постійний тлі, але шумує далеке море.
Друзі, ось отакий проект "Ехо вільних". Дуже крута музика, як на мене. Композиція "Шлях". І на цьому я з вами буду потихеньку прощатися. Всім велике дякую. Бережіть себе, тримайтесь. Слава Україні!
І хвилі моря далекі й близькі мені шумлять, там стелить сонце останнім блиском кривавий шлях. І хвилі моря далекі й близькі мені шумлять, там стелить сонце останнім блиском кривавий шлях.